Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Тотальний військовий облік скоро. третього січня двадцять другого року Кабмін опублікував постанову номер чотирнадцять сімдесят вісім, якою заборонено приймати на роботу працівників без військового квитка або військового обліку, крім жінок, відтермінували до дві тисячі двадцять шостого року. Суть. Створюється єдина система військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, що взаємодіятиме з усіма реєстрами, базами, системами і тому подібне. Тож, якщо ви маєте, наприклад, банківську картку, значить про вас стане відомо. Хто здійснюватиме облік? Всі органи державної влади, дипломатичні установи за кордоном, органи місцевого самоврядування, підприємства всіх форм власності. Якщо ви ніде не працюєте, але проживаєте або працюєте в іншій місцевості, вас також поставлять на облік і внесуть до цієї бази. Хто тепер може вручати повістки? Всі вище згадані установи, крім дипустанов. А на органи місцевого самоврядування ще й поклали обов'язок забезпечити явку військовозобов'язаного. Але як вони це реалізують, я хз. Відповідальність. Для військовозобов'язаних нічого не змінилося. Хто не дивився відео про відповідальність за ухилення від мобілізації, посилання буде в кінці цього відео. Для керівників установ, організацій, органів місцевого самоврядування та підприємств поки ніякої. А коли з'являться ці зміни, неясно. Це поле для парламенту і залежить від нього. Якщо цікаво, плюсуйте і підписуйтесь, щоб не пропустити нове. А для зручності в описі мій телеграм-канал. Всім дякую за увагу.